Розв'язати систему графічним способом. Для цього треба побудувати графік першого рівняння і графік другого рівняння. Я думаю, треба перенести y в ліву частину, а все інше в праву частину, щоб ці рівняння мали вигляд функцій, звичних для нас. Значить, y дорівнює мінус х квадрат плюс 1, y дорівнює. В другому рівнянні я y переношу направо і записую справа наліво. Х плюс 1. Система. Щоб побудувати графік першого рівняння, нам потрібно перетворити параболу. Y дорівнює х квадрат – це звичайна парабола така. У нас y дорівнює мінус х квадрат. Це парабола перевернута вниз. Y дорівнює мінус х квадрат. Якщо ми цю параболу піднімемо вгору на одну поділку, ми якраз отримаємо нашу параболу мінус х квадрат плюс 1. Ось так. Y дорівнює мінус х квадрат плюс 1. Пряма y дорівнює х плюс 1. Її теж можна побудувати шляхом перетворення. Спочатку побудуємо y дорівнює x. Отже, який x, такий і y. Це у нас бісектриса цього кута. Y дорівнює x. Плюс 1 означає, що ми цю пряму повинні підняти вгору на одиницю. Отут у нас одиниця. Значить, паралельно проводимо пряму. Ці два графіки мають дві спільні точки. Раз точка, два точка. Потрібно записати координати цих точок, це буде відповідь нашої системи. Значить, перша точка по х 0, по y 1. Друга точка по х мінус 1, по y 0. Це і є відповідь.